Вітаю! В студії Think Tank «Просвітницька Республіка». І ми продовжуємо серію відео про діяльність світових мозкових агенцій, що сприяли глобальним змінам, врегулюванню конфліктів та криз, спонукали до, до пошуку ефективних рішень задля миру та стабільності. А чи ефективними були прийняті рішення, покаже, звісно, час. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Радянський Союз розпадається, а разом із ним розпадається і один з найбільших ядерних арсеналів у світі. Україна, Білорусь і Казахстан стають фактично ядерними державами. Загроза неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї лякає світ. Хто ж мав вирішити цю кризу? Сьогодні ми розкажемо, як Think Tank Stimson Center допоміг у роззброєнні колишніх республік ес ер ес ер і зробив світ тимчасово безпечнішим. З цього відео ви дізнаєтесь, чому ядерна зброя після розпаду ес ер ес ер стала глобальною загрозою, як Stimson Center вплинув на ухвалення Будапештського меморандуму і чи можливий подібний сценарій у сучасному світі. Розпад ес ер ес ер залишив світ перед складним питанням: що робити з тисячами ядерних боєголовок, які залишилися за межами Росії? Україна мала третій за величиною ядерний арсенал у світі. Західні країни боялися, що зброя потрапить до терорист-, до терористів або стане об'єктом політичного шантажу. На момент розпаду ес ер ес ер Україна отримала приблизно п'ять тисяч ядерних боєголовок, більше, ніж у Великої Британії, Франції та Китаю разом узятих. Серед них сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, кожна з яких несла від шести до десяти боєголовок, близько сорока стратегічних бомбардувальників, зокрема Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, які могли завдати ядерного удару по будь-якій точці світу, та близько двох з половиною тисяч тактичних ядерних боєголовок, які могли використовуватися на полі бою. На той момент лише С Ш А та Росія мали більше ядерної зброї, ніж Україна. І саме тут на сцену виходить Stimson Center, впливовіший аналітичний центр у Вашингтоні, який займався питаннями ядерної безпеки. Його експерти розробили стратегію, яка дозволила мирно розв'язати кризу.
Stimson Center, зокрема, проаналізував ризики. Експерти центру прояснили урядам С Ш А, що безконтрольна ядерна зброя в нових незалежних країнах може спровокувати глобальну кризу. Вони запропонували програму, яка передбачала фінансову та технічну допомогу Україні, Білорусі та Казахстану для ліквідації ядерного арсеналу, а також допомогли у розробці Будапештського меморандуму, документу, який гарантував територіальну цілісність України в обмін на відмову від ядерної зброї. Ядерна зброя в хаосі після розпаду імперії – це потенційний кінець цивілізації. Ми мали знайти рішення, і ми його знайшли, сказав провідний експерт Stimson Center Майкл Крелі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна підписала Будапештський меморандум, за яким вона зобов'язалася передати ядерну зброю Росії в обмін, в обмін на гарантії безпеки від С Ш А, Великої Британії та самої Росії, в тому числі гарантія про недоторканність кордонів. Підписанти домовилися не використовувати силу проти України. Але вже у дві тисячі чотирнадцятому році Росія порушила меморандум, анексувавши Крим та розпочавши війну на Донбасі. А у лютому дві тисячі двадцять другого Росія розпочала повномасштабне військове вторгнення в Україну. С Ш А і Велика Британія не втрутилися, що викликало серйозну критику щодо ефективності міжнародних угод. Ми віддали ядерну зброю за папірець. І що ми отримали? Війну, скаже згодом Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України. Тож, яка роль Stimson Center у роззброєнні України? Think Tank Stimson Center у дев'яностих роках займався питаннями контролю за ядерною зброєю та активно консультував уряд С Ш А щодо України. Вони запропонували програму фінансової підтримки, за якою С Ш А виділили сто сімдесят п'ять мільйонів доларів для демонтажу української ядерної інфраструктури. Запропонували також дипломатичний тиск. Експерти Stimson Center переконували українську владу, що без'ядерний статус буде вигіднішим. А також надали технічну допомогу. Україна отримала підтримку у ліквідації боєголовок та утилізації ракетного палива. Ми вірили, що світ стає безпечнішим. На жаль, історія показала, що гарантії на папері не завжди працюють.
Висловилася експертка Stimson Center Мері Бет Нікітін. Отже, Stimson Center показав, що аналітичні центри можуть змінювати історію. Вони запобігли катастрофі в дев'яностих, але чи зможуть think tanks вирішити нові глобальні проблеми? Чи варто Україні створювати власний аналітичний центр для міжнародних переговорів? Та чи зможуть think tanks відіграти роль у нових кризах? Чи зможе новий аналітичний центр створити стратегію безпеки для України та світу? Саме задля розробки ефективних рішень і об'єднання найкращих експертів і аналітиків ми створили аналітичний центр «Просвітницька республіка». Ми прагнемо створити інтелектуальний майданчик, де народжуються ідеї, що змінюють світ. Нашою метою є формування довгострокових стратегій у сфері безпеки, економіки, освіти та управління, які допоможуть Україні та міжнародній спільноті протистояти сучасним викликам. У часи нестабільності потрібні нові підходи, сміливе мислення та активні дії. І Просвітницька республіка є саме таким центром, де формується майбутнє. Долучайтеся до нашої місії, станьте провідним експертом аналітичного центру «Просвітницька республіка» вже сьогодні, адже майбутнє починається саме зараз і саме з тебе. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Я бажаю всім щастя!